Дай Боже щастя, шановне панство. Нарешті у нас на сайті з'явилися мультиплівкові царги під клам 2 дюйма. Ось так вона виглядає. Ми розмістили 11 трубок для пару і одна 12 трубка для зливу флегми. Ось ця трубочка 12, вона дещо обрізана. Ось бачите, тут вона закінчується. Ось, тобто флегма вся потрапляє через неї і повертається назад у куб. Ось так вона виглядає зверху. Трубочку використовуємо тонкостінну, робимо це свідомо, щоб максимально ефективна теплопередача була, тобто тепло від пару передається на флегму і вона швидше закипає, краще википає. Максимальну кількість трубок поставили, скільки це було можливо. Працює вона десь до 5 кВт без проблем. Ну, більше ми просто не тестували і, напевно, немає потреби навіть такі потужності подавати, але перевірити ми мусили. Ось, в комплект царги входить ось такий пластиковий краник, але якщо вас цікавить, ви можете придбати нержавіючий краник, це дещо дорожче, у нас на сайті вони є, звичайно. Ось, можете дозамовляти. В комплект не входить діоптер, не входить хомут з прокладкою, так як в більшості користувачів вони вже є в наявності. Ось, тобто ви придбаваєте ось такий виріб і можете встановити або свій діоптер, або замовити наш. Ну, давайте ще про висоту скажу зразу, бо це всім цікаво. Фланець ось цей має висоту приблизно 60 мм, а загальна висота 160 мм. Якщо ми встановимо діоптер, який у нас має певну висоту, так, в парі з царгою загальна висота вже виходить 205 мм приблизно, це по ось цей фланець. Ось, якщо у вас діоптри є куплені не у нас, тобто вони можуть бути дещо вищими. Ну, наприклад, у нас зазвичай комплектується склом висотою 80 міліметрів, а є продавці, що мають дещо вищі діоптри, наприклад, 100 мм, відповідно, загальна конструкція буде трішки вищою. Ось. <clears throat> Що ще можу сказати? Трьохдюймові, чотирьохдюймові царги будуть готові. Трьохдюймові вже протестовані, запускаємо серію. Ось, чотирьохдюймові ще зараз на стадії проектування, теж будемо тестувати. Тобто вони теж будуть в серії, будуть на сайті, тому слідкуйте за нашим каналом, ми обов'язково вам про це повідомимо. Ну і окремо, звичайно, треба зробити відео, щоб побачити, наскільки ефективно працює даний виріб. Для цього ми будемо знімати окрему серію відео.
Ось, щоб ви побачили, все пояснимо, розкажемо, але це теж потрібен деякий час, щоб його зазняти, змонтувати і так далі. Тому трішки ще дайте нам часу і обов'язково відео ми його випустимо. Наразі ніби в мене все. Тоді гарного дня, всім до зустрічі.